Можна увагу твоєї хвилинку? Я розкажу тобі про Україну. Стій, не розмахуй сердито руками. Знай, Україна боролась віками, ти за яку її судиш провину, що у зневірі розірвана гине? Ні, сперечатись не треба нам, друже, бо Україна у єдності дуже. Знаєш, я вірю, що наша країна встане на ноги і зникнуть руїни. Друже, я хочу у спокої жити, рідним пишатись і ним дорожити. Ні, не загине краса її в полі, небо ховає її від неволі. Гори високі, озера і ріки в серці моєму палкому навіки. Станьмо ж з тобою від краю до краю, захисту наша країна чекає, віри у неї і рідного слова. Згине хай зрада, розкриється змова, бути країна щасливою зможе, правда засяє, добро переможе. Дай мені руку, бо ми Україна, гідна, найкраща, єдина країна.